Іринкіни казки.
Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба: завези діду в ліс. Дід каже: та лучше б викормили та зарізали б. Я не хочу, завези та й годі. Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяє його кабан. Здравствуй, голе телятко. Здравствуй, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко і кабан, підождіть. Підождали. Здравствуй, голе телятко. Здравствуй, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони, голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко і кабан, і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходім. Ідуть вони, йдуть, скаче й шило. Голе телятко й кабан, і півник, і качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть, зайшли вони в ліс. Холодно, осінь, голе телятко замерзло і пішло до кабана. А той зарився у листя і лежить. Кабане, давай будем хатку робить. Я не хочу. Я зарию ще лучше у листя та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. Здравствуй, півнику. Здравствуй, голе телятко. Гайда будем хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю, та й буду так і зимувати. Пішло голе телятко до качура. Здравствуй, качуре. Здравствуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стоять, а другу буду під крильце ховать, і голівку буду під крильце ховать, і так і буду зимувати.
Пішло голе телятко, пішло воно до шила. Здравствуй, шило. Здравствуй, голе телятко. Давай будем хатку робить. Не хочу я. Я заженуся в дуб по саму колодочку, та так і буду стоять. Пішло голе телятко, давай само робить хатку. Зробило хатку, піч, двері, почало топить. Дров є багато в лісі. Топить оно один раз, а зима вже холодно. Біжить кабан. Голе телятко, одчини. А як я казала, хатку давай робить, ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розрию. Одчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, одчини. А, як я казала хатку робить, то ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Одчинила голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, одчини. А, як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко, наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду. Треба одчинить. Одчинило, топлять вони, ще й скаче й шило. Голе телятко, одчини. А я казала хатку робить, то ти не хотіло. Одчини, бо я тобі хату розколю. Одчинило, уже вони всі зібрались. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. Один каже: Лізь ти. Ні, ти йди вперед. Поліз один, як побачила голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шила як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: Подай його сюди. А качур кричить: Так, так, так. На силу вирвався вовк із звідти, і поколаний, і погризаний. Ще й півень кричить: Подайте його сюди.